Вітаю вас, мої дорогі учні! Hello, how do you do? Hope you are well. Сьогоднішній аудіоподкаст на тему Giving Directions. Giving – давати, directions – напрямки. Giving directions – це про тему, як розказати, куди вам іти, ну, якщо ви раптом загубилися у місті. So, giving directions. Dialogue. Excuse me. Ця фраза говориться, коли ви хочете перепросити за те, що турбуєте людину на шляху і зупиняєте її і кажете «Excuse me», перепрошую. Can you tell me how to get to the post office? Слово can перекладається «можете». Can you tell me? Чи можете ви мені сказати? How to get – як дістатися? How to get to the post office. To – це завжди прийменник, слово, яке вказує на напрямок. Як дістатися куди або до чого? До пошти. So, всю фразу повторюємо за мною. Excuse me, can you tell me how to get to the post office? Молодці. I'm sorry. I'm sorry. Мені шкода. Яка різниця між excuse me і I'm sorry? Excuse me ви вживаєте, коли ви нічого такого ем, поганого не зробили. Це перепрошую. А I'm sorry – це вже, знаєте, коли ви вибачаєтесь за якусь м, таку ситуацію, де ви не праві. Ну, автор, можливо, так думає. I'm sorry. I don't know. Я не знаю. Don't – це допоміжне дієслово для теперішнього часу present simple. Його ми обов'язково будемо вивчати на всіх рівнях. I don't know. Я не знаю. I'm from out of town. I am, тут за апострофом ховається в нас дієслово am, бути, I am, я є. From – це звідки. Ну, наприклад, ви хочете сказати I'm from Kyiv, I'm from Lviv, I'm from Ukraine. Out of town – ці три слова перекладаються передмістя. І I'm from out of time, town – я з передмістя.
A minute later. Хвилиною пізніше. Excuse me, do you know where the post office is? І знову повторюємо фразу. Перепрошую, do you know? Чи знаєте ви? І знову ви тут бачите, особливо хто новачок, do. Do – це допоміжне дієслово. Це дієслово слуга до дієслова наступного know. І do – це завжди про теперішній час. Do you know? Чи знаєте ви? Where the post office is? Where, де? The post office – пошта знаходиться. Ну, а ми українською кажемо, де знаходиться пошта. Повторюємо за мною фразу. Excuse me, do you know where the post office is? Sure. Звісно. It's not far from here. It's not far. За апострофі S ховається is. Це відмінювання дієслова be. It's – це не, not – це не, far – далеко. It's not far – це недалеко from here – звідси. It's not far from here. It's not far from here. Хто повторює вголос, молодці, швидше заговорите. Walk straight ahead. І фраза walk straight ahead перекладається walk – ідіть ніжками, straight – прямо, ahead – це в напрямку голови, бо head – це голова, куди дивляться очі. Walk straight ahead until you get to Main Street. Until – поки, you get – ви не дійдете до головної вулиці. And then – і три крапки. Then – це а потім, або пізніше, або після цього. Then. Sorry to interrupt you. Знову sorry, наче людина наслідила. Sorry to interrupt you. Перепрошую, що я вас перебиваю. І тут зверніть увагу, що це інфінітив. Що таке інфінітив, ми будемо говорити на курсі, а тут скажу, що інфінітив завжди перекладається «що робити». So, sorry to interrupt you. Шкода перебивати вас. How many blocks is that? How many – два слова перекладаються скільки. Або, якщо дослівно будемо брати, як багато. How many blocks – це квартал. How many blocks – скільки кварталів is that? Це є. Ну, англійці вони дуже аналітичні. Українською мовою ми перекладемо, а скільки це кварталів?
It's about two or three blocks. It's about – це є приблизно. Слово about перекладається приблизно. Two or three blocks – два чи три квартали. It's about two or three blocks. It's the first traffic light you come to. Знову it's, тут їх багато. It's – це завжди перекладається це є, коли ви або хтось вам може показати прям пальчиком. Так, тик, тик, it's, це є. It's a coffee shop. It's your dog. It's your friend. It's the first traffic light. Це є першим світлофором. You come to. Ти підходиш до. Це я вам спеціально показую, як працює англійська мова, вона аналітична, слово перекладається по слову, слово за словом. А ви вже українською мовою потім прищеплюєте коректний переклад. So, it's the first traffic light you come to. Це перший світлофор, до якого ви підходите. Come to – підходити до. When you get to Main Street, turn right and walk one block to Broadway. When you get – коли ви дістанетеся. Коли ви дістанетеся до Main Street, слово main перекладається основна, головна. Main Street, turn right, поверніть направо, and walk і пройдіть one block to Broadway. Один квартал до Бродвею. А знаєте, що таке Бродвей? Broad – це широкий, way – це шлях. Широкий шлях. Ось вам і Бродвей. Наступне речення. Then turn left and go about half a block. Then вже слово було. Потім turn left. Поверніть наліво. And go і ідіть або пройдіть about, хто був уважний, приблизно. Half a block – пів кварталу. Which side of the street is it on? На якій стороні вулиці це знаходиться? Слово which перекладається яка саме. Тобто what, ну, можливо, ви вже знаєте, якщо не знаєте, все на курсі розберемо. Which side – яка конкретно сторона?
Вулиці це знаходиться на. Да, ось так. А якщо не дослівно, на якій частині вулиці, з якого боку це знаходиться? Which side of the street is it on? Всі повторюємо вголос, наче сидите поруч зі мною, я контролюю. Енергетично. Наступна фраза. Coming from this direction, it'll be on your right side. Coming from – виходячи з. Виходячи з цього напрямку, ну, він має на увазі з того, де він зараз стоїть, так? Coming from this direction, it'll be – це буде on your right side, з вашої правої сторони. On your right side, з вашої правої сторони. It's in the middle of the block, next to the Sweets ice cream shop. Знову бачите it's, це конструкція it is, це є. In the middle of the block. Щось мені пісня пригадалася. In the middle of the night. На-на-ні-на-ні-на-на. Вибачте за ліричний відступ. It's in the middle of the block. Це знаходиться посередині кварталу. In the middle of – посередині. Next to – ось ці два слова перекладаються поруч. The Sweets Ice Cream Shop – з магазином морозива, якого sweets солоденького. You can't miss it. You, ви, can't – не можете. Це cannot в короткій формі. You can't miss it. Miss – пропускати. Тобто ви ніяк не можете пропустити це. You can't miss it. Do you want me to repeat any of that? Do you want me? Конструкція перекладається «Чи ви хочете, щоб я?». Ще раз. Do you want me? І далі обов'язково to. Цю конструкцію ми також будемо вивчати вже на рівні A один, A два на курсі. Do you want me? Чи хочете, щоб я повторив any of that? Щось з цього. Ну, тобто те, що він вже перелічував на початку. І ще раз фразу. Do you want me to repeat any of that? No, that's okay. Ні, дякую. Достатньо. Фраза that's okay кажете завжди, коли хочете сказати достатньо, я зрозумів. That's okay.
I've got it. Я це отримав, тобто я цю інформацію отримав, я це зрозумів. I have got it. Це present perfect час в short form, в коротенькій формі. I've got it. Я це отримав. Тобто я зрозумів. Якщо ви хочете сказати "я розумію, я зрозумів, все понятно", I've got it. Це краще, ніж I understand. Understand так не кажуть в розмовній формі. I've got it. Thanks a lot. Дуже дякую. You're welcome. Прошу. You're welcome. А я дякую вам. Thank you for your attention. І чекаю вас на курсі "Англійська граматика плюс практика в контексті для життя". З вами була Victoria Vlasova, your teacher of English. All the best!